Річ, Річ. А где игрушка, Річ? Игрушка? Річ. Давай, а где игрушка? Игрушка? Річ. Річ, а где игрушка? Игрушка? Обзор на Неву. Це Нева. А оце Річ. Річ не любить Неву. Він любить, щоб його тільки гладили. Хороша Нева. І все, він обідався, що я й Неву гладжу. Ось Нева. Нева, Нева, Нева. Вона любить облизувати лапки і ще пукать. Як і Річі. Тільки Нева більше пукає. Так? Иди ко мне. Иди ко мне. Нева кусає іграшку. Річі, а где игрушка? Що ти, Річі, там шукаєш? Річі. Річі. Смотри, Річ. Річі. Чи на що ти нам попу показуєш?
Ч. Ч. А де игрушка? А вона игрушка. Вот игрушка. Давай. Стрибай. Двоє пупсики. Ти пупсик? Ти пупсик? Що ти так обіжено дивишся? Що ти? Небо. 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 Небо, небо, небо. Небо, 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 небо. Небо, небо. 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 А Річі? Річі. Річі обідався. Не обіжайся. Мама, тобі нравится небо? Отвечай. Ну, если ты обиделся. Ну, прикольно. Не плачь. Небо заснуло. Небо, ти спиш? Небо. Небо. Небо, небо, небо. Небо, небо. Небо, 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 небо. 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 Ва, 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 ва. Ва, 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 ва. Ва, ва. Річі. Чи пупс? Річі. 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 Небо коровка му. Небо коровка му.
У неї тут п'ятничко, тут, тут, тут і тут. Ще носик. Е, Річ, не облизуй лапки. Облизувати лапки не можна. А мою ручку можна. А у Річ тільки на животику плямки. Когда? Ну, пока.